Відро стоїть, то все збираємо воду вазон. І ось тут ось бак затікає, он подиви, що робить. Все ж тече. Тобто рядом трактор, там взагалі дитячка затоплена. Все там, я ж кажу, куски були, то підсовував, то полізли самі трохи писну, то взагалі потоп був.
Ну, в основному все своїми силами перекривали, щоб просто не залило.
Ну так, да, щоб все, щоб не повністю не заливало, а тече все на світі.
Даний будинок постраждав 1 жовтня 2023 року від наслідків атаки ударних російських БПЛА. І вже майже рік жителі живуть із дирявим дахом, ловлять воду на п'ятому поверсі і, можна сказати, постраждали не лише від самої атаки, да, а вже майже рік страждають від її наслідків.
На нашу думку, цей дах в критичному стані, тому він справді потребує ремонтних робіт, тому що є дуже багато незалатаних дирок. І тепер мешканці квартир навіть не знають, що їм робити, тому що в квартирах постійно протікає вода і стоїть постійна волога. Цей будинок отримав грантові кошти, які буде задіювати саме під ремонт цього даху, який ви можете бачити на відео.
І це лише незначний зразок того, як працюють гранти. В той період, коли бюджет громади зосереджений на підтримку Збройних сил України, ми намагаємося залучати додаткове інвестування з інших джерел. І, власне, всі ремонтні роботи були покриті за кошти фонду енергоефективності. У фонді енергоефективності є і інші програми, які також фінансують модернізацію будинків, також оплачують встановлення сонячних панелей або теплових насосів. І ми, як центр інвестицій, допомагаємо з консультаціями і надаємо супровід від першого етапу до завершення проекту. Тож звертайтесь до нас в Центр розвитку та інвестицій, і подібний грант може отримати кожне ОСББ Уманського району. Це не так важко, як здається, але водночас і не так просто. Тому для того, щоб зрозуміти, яка програма може підійти для вашого будинку, запрошуємо до нас в гості на каву і на консультацію. До зустрічі в Центрі розвитку та інвестицій.